І в своїй промові він показує Мойсею: я тут. Ти не один із тим народом, який восстав проти тебе. Я чую твої проблеми. Я бачу твоє серце. Я бачу твій розпач. Я бачу тебе одинокого, самотнього, який не годен порадити внутрі себе. І я допомагаю тобі. А тепер слухай мене. А він звертається і каже: бачиш, 70 чоловік тих, найкращих. Візьми їх. І далі він каже: в пустині завтра ви будете їсти м'ясо. Мойсей каже: як?